Інтенсивне відновлення за сучасними методиками. В Івано-Франківську проводять реабілітацію для поранених військових. Центр, де відбувається оздоровлення, заснував Андрій Тимків.
Ми з військовими працюємо. Переважно військові до нас звертаються. Це люди, які повернулися або на ротацію сюди, або в відпустку, в яких дуже обмежений час відновитися, але ви розумієте, які там умови. І ми стараємось в цей короткий час якомога ефективніше допомогти і відновити їх, повернути до наближених ідеальних станів. Отак.
Свій професійний шлях він розпочав у Калуші, в одному з спортивно-оздоровчих закладів. Згодом переїхав до Івано-Франківська, де попит на реабілітаційні послуги був значно вищий. Основний напрямок роботи центру – реабілітація опорно-рухового апарату. Фахівці допомагають відновлюватися після різних травм, пошкоджень та операцій.
Найчастіше до мене, як передок, звертаються саме з ногами. Тобто це футболісти, це буває військові з травмами, це військові з ендопротезуванням, тобто заміном суглобу, ну, в зв'язку з їх діяльністю, постійне навантаження, постійний стрес, постійна броня, екіпірування, зношуються дуже сильно коліна, замінюють суглоби. Теж так само це серйозна операція, тобто лікарі молодці, але тепер треба повернути функціонал. Військові після операції йдуть до нас, приходять на милицях, не можуть нормально ходити, ми вчимо їх заново ходити, теж знімаємо біль, робимо фізіопроцедури для зняття набряку і повноцінно вже так поступово повертаємо людину до повноцінного функціонування та життя.
Фізіотерапевт Андрій переїхав до Івано-Франківська із Запоріжжя. Працює тут вже рік. Каже, його головна мета – зробити так, аби пацієнт повністю відновив свої сили. Завдяки зусиллям команди реабілітаційного центру в Івано-Франківську пацієнти щодня роблять кроки до одужання, як фізичного, так і психологічного. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на "ВЕЖІ".